Розпочинаємо процедуру завантаження.
Наш сьогоднішній гість не має якогось гучного підґрунтя чи причини його розробки. Все доволі банально. Виробник вирішив розробити нового меха, щоб заробити ще більше грошенят. І в результаті цієї гонитви за прибутком був створений справжній красень, концепція якого цілком виправдовує його назву, а його ефективність гарантувала йому подальший розвиток на століття. Але перш ніж розпочати, слід згадати трохи і про фірму та події, адже ви знаходитесь у Mechlab HOBUNENCY, і ми ну ніяк не можемо обійтися без lore та історичних доповнень. Користуючись моментом, хочу подякувати за підтримку. Лайк, підписка і комент – це саме те, щоб розворушити алгоритми Ютубу. Стормвенджерська асамблея – це група малих незалежних підприємств, які розпочали свій шлях двадцять четвертого століття, але з часом були об'єднані у єдине підприємство. Усе завдяки своєму основному клієнту – тиранській гегемонії. Річ в тім, що проекти, яка вона вимагала, здебільшого змушували до співпраці із іншими фірмами, а й інколи навіть з конкурентами. І щоб уникати закулісних змов можновладців, була створена асамблея, хоча по факту усе управління було у руках декількох людей, які не змогли, чи вірніш було сказати, не хотіли уникати сумнівних справ і корупційних схем. І ось після неоднозначного дебюту Циклопа, який також був їхнім творінням, потрібно було проаналізувати помилки. Зрештою, було вирішено створити нового меха на подобу Циклопа, але значно меншого і дешевшого, щоб у випадку невдачі мінімізувати збитки. Джавелін – доволі влучна назва, зважаючи на те, що фактично це слово означає «спис». Наш маленький бешкетник належить до легкого класу, його вага сягає тридцять тонн, зріст сім з половиною метрів, тобто верхня межа голови буде десь на рівні вікна третього поверха панельного будинку. Концептуально, це мех розвідки, який є достатньо швидким, щоб втекти від важких мехів, маючи при цьому достатню вогневу потужність, щоб нашкодити його переслідувачам. Створений спеціально для експорту у великі держави тогочасної Зоряної ліги, він мусив привернути увагу військового керівництва домів. Зрештою, в нього це вийшло. Але саме головне те, що під час перших бойових зіткнень виявлена надзвичайна тактична гнучкість цього меха. В подальшому вони будуть особливо корисні у влаштуванні засідок, здобувши репутацію меха, який з'являється нізвідки і розчиняється в нікуди, що дасть початок фразі «підступний як Джавелін». Але давайте не будемо забігати наперед, спочатку потрібно розібрати саму першу модель. А також пропонуємо вам переглянути наш ігровий канал Чікмур Плей. Веселі летсплеї та жарти для гурманів вам гарантовані.
Мехи із маркуванням G V N десять N дві тисячі сімсот п'ятдесят першого року та G V N десять A дві тисячі сімсот п'ятдесят другого були першими. Крім озброєння та ціни, усе інше у них одинакове. По суті, це одна й та сама машина, просто поспіхом випустили ще одну фабричну модель для різноманіття. Беручи як взірець стандартне шасі H V сім, було створено декілька прототипів. Duality двісті сорок шість стало найбільш вдалим варіантом, ставши при цьому базовим шасі для усіх джавелінів аж до тридцять другого століття. Перший конструкторсько-дизайнерський рівень також повторює форму свого попередника, а його руки із кистями розширюють його небойове використання, хоча у бою його кулаки як крайня міра доволі ефективні. Розігнатися цей малюк міг аж до сотні кілометрів на годину, крейсерська швидкість складає шістдесят п'ять. Усе завдяки його внутрішній конструкції, яка у загальному мала п'ятдесят один бал цілісності та термоядерній установці виробництва General Motors. Силова установка марки G M Fusion мала сто вісімдесяте термоядерне ядро, яке славилось своєю стабільністю та широко використовувалось не тільки у військовому, а й у громадському секторі. Також були присутні шість стрибкових рушіїв марки Ravling сорок п'ять. Вони були широко розповсюджені на той час та вважалися стандартними і виготовлялися багатьма фірмами, які купили або отримали право на користування патентом. Завдяки ним наш спис міг пролетіти сто вісімдесят метрів або здійснити маневр у шість просторових одиниць. Озброєний він був ракетними установками. Модель десять N має шості ракетниці малого радіусу ураження, одна у правому напівторсі, друга в лівому. А десять A має одну далекобійну п'ятнадцяту ракетну установку, основний масив якої розміщувався у правому напівторсі. Що стосується броні, було навішано чотири тонни бронепластин марки Starguard один, які у загальному мають шістдесят чотири бала міцності. Вони є широко розповсюдженими та мають стандартні показники захисту. Також не потрібно забувати про супутнє обладнання, таке як електроніка. Бойовий комп'ютер Dynatec сто двадцять вісім сі ефективно виконував візуальні сканування, здійснював таргет-трекінг, а також проводив моніторинг пошкоджень, включно із діагностикою внутрішніх систем. На основі візуальних спостережень міг визначити ворожу машину, її клас, модель, приблизну комплектацію та рівень пошкодження, якщо вони такі є. Потрібно ще й згадати й про систему зв'язку Garrett T десять B, яка здатна була забезпечити стабільне, а головне зашифроване пряме з'єднання не тільки із сусідніми підрозділами, а й навіть із локальним польовим штабом. Приємним бонусом для пілотів був продуманий кокпіт, всередині якого не було так вже й просторо, але збоку із сидінням було спеціально відведене місце, куди можна було вчепити персональну зброю та амуніцію.
У випадку серйозного пошкодження кабіни чи термоядерного реактора, кокпіт в автоматичному режимі катапультував пілота із усім його добром та аварійним набором для виживання. Хочеться нагадати, що не всі мехи можуть таким похвалитись. Ось, для прикладу, Спайдер не мав системи катапультування, і у екстреному випадку пілот мав самотужки вилазити з меха через аварійний люк і тікати, поки не вибухнув реактор. А що по ціні, спитаєте ви? Тен Ен коштував два і чотири мільйони цибіл, а займе п'ятсот дев'яносто чотири бойових бали. Тен Ей коштував два і три мільйона та займе шістсот п'ятдесят три бали. Зважаючи на їхню якість та ефективність, це доволі гарна ціна. Хоч на початку він не був розповсюджений у Зоряній лізі, але все ж таки він користувався популярністю у федеративних сонцях. Вони придбали рекордну кількість від загального відсотку усіх тогочасних одиниць, аж настільки, що згодом мехи почали асоціюватися із ними. Девіони успішно реалізували свої плани щодо впровадження цієї конструкції практично у всіх механізованих полках, і були навіть спеціалізовані ленси, які складалися виключно із джавелінів. Як було згадано на початку, вони ідеально підходили для засідок, а завдяки своїй мобільності із них часто формували аварійні групи швидкого реагування. Очевидно, що поодиноко для важкого меха він не становить сильної загрози, але злагоджена пара здатна навіть тяжа вивести з ладу. Я вже мовчу про випадки, коли у ленці присутній асаут, який відтягуватиме ворожу увагу на себе, допоки ці бешкетники не розберуть ворожу групу на друзки. Потрібно додати, що вслід за Джавеліном була створена нова модель Циклопа, який здатен був розгорнути польовий штаб, прикриттям якого повинні були займатися наші сьогоднішні красені. У такий спосіб планувалося оживити продажі гіганта та підсилити цікавість до нових мехів. Ця економічна стратегія виявилась вдалою. У такий спосіб Сторменджерська асамблея отримала нового постійного клієнта та гарний фінансовий потік, як вони того й бажали. Ну а на цьому поки що все. З вас лайк, підписка і комент, а з нас наступний випуск. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео.